Дівчатка, зараз я фарбую очі і згадала свою історію, коли я чуть не осліпла від туші, просто від елементарно туші. Я фарбувала собі очі, і мені потрапила, мабуть, чи туш, чи вона була токсичною якоюсь, тому що в мене є інша туш, і вона мені багато разів, ну, якби попадала в око, і нічого подібного не було. А тоді в мене прям піліна якась перед очима була, і я, коротше, викинула її, змила все і швидко пішла до лікаря. І кажу їй: оце в мене от туші. Вона каже: ні, не от туші. А чого? В мене, ну, не було такого ніколи в житті. Просто взяло воно швидко і отак фух, піліна стала. Коротше, оце так буває, коли руки жопи. Ох, от туші, кажу, ні, вона каже мені, не от туші. І зараз згадала оцю історію, і потім згадала ще одну історію, коли у нас тут є магазин, а там продавщиця, і, ну, з нею чоловік спілкується нормально. І, коротше, її підміняла напарниця і розказує, що вона накрасилась туш'ю і щось стало таке з оком, що там якась, ну, щось страшне. От ви уявіть, нова туш в неї була, чи яка, я не знаю, яку вона туш купила, ну, я, ну, думаю, що це нова. І отак, така реакція пішла на око, що вона майже чуть не осліпла, там кололи якісь уколи під око. Ну, коротше, це страшно, якщо чесно, щось нове от пробувати, ну, треба з косметикою бути дуже обережним, тому що це все фігня. Здоров'я превыше всього.